Сучасні жінки зараз працюють в будь-яких сферах, які до цього рахувались суто чоловічими. Жінки-електрики, жінки-будівельники, можливо, вже є і жінки-розкидувальниці шкарпеток по квартирі. Мабуть, чоловіки вам за це десь платять, якщо ви так завзято цим займаєтесь. Тому жінку можна зустріти на будь-якій роботі. Отож, уявіть собі ситуацію. Чоловік викликав службу, чоловік на годину.
Добрий день.
Добрий.
Чоловік на годину.
Хто? Я?
Ні, я в плані чоловіка на годину замовляли?
Замовляли? Де він?
Ну от.
Де?
Я і є чоловік на годину.
Хто? <laughs> Хто?
Я вибачаюсь, а що смішного?
Просто я мужика хотів. О, да, ну, не в смислі мужика хотів, я в цьому сенсі взагалі не перебірливий. Мені можна... Ні, в цьому сенсі я перебірливий. Можна і... Мені потрібна людина, яка своїми руками... Боже, що я мелю?
Слухайте, то я зайду?
Ні, навіщо?
Ну, відремонтувати.
А нічого не треба ремонтувати. Я сам все відремонтую. У мене проблема яка? У мене викрутка пласка. О, а мені треба хрестоподібну. От.
Оцю?
О! Ну тоді взагалі все окей.
Господи, а що у вас з пальцями?
А, цей порізав, цей опік, цей молотком прибив. Так що
Ну, а з цими що?
суперклей. Так що все супер! До побачення.
Да почекайте, що все супер? У вас на підлозі вода.
Де? А може просто я посуд мив, трохи наляпав. Ну, то.
Трохи? Тут води по самі литки.
У вас просто ноги мініатюрні і литки дуже низько. І вам кажеться потоп, потоп просто. А так все, я <laughs> все витру. Отако все витерли. Але...
О! Все, чисто, йдіть додому.
Я не можу йти додому, тому що ваш виклик червоного рівня.
Що значить червоного рівня?
Ну, це коли клієнт дзвонить в сльозах і істериці.
Ваш диспетчер просто щось напутав і все.
Це ваш голос?
Будь ласочка, приїжджайте! Тут води вже по литки. Я хотів посуду помити, а воно не з тої дірки потекло. Якщо ви когось не пришлете, я вистрибну в вікно. Блін, вікно не відкривається. Ви ще когось по вікнам.
І так, 18 хвилин.
Прям там 18 хвилин. Приїжджайте, будь ласка. Що, пожартувати не можна?
А, так ви жартівник у нас.
Просто...
Ну, добре, тоді що? Тоді я виписую вам штраф за хибний виклик 2000 гривень. Або можу відремонтувати кран за 500.
Виключно через повагу до вас. І через те, що ви їхали через все місто, я вам дозволю подивитись свою трубу. Ось, що я мелю. Будь ласка, просто валізку.
Я валізку візьму. Господи. Так.
Може, краще чоловіка викликати?
Тобто ви думаєте, якщо я ношу лівчик, то я не можу вам кран відремонтувати?
Я так не думаю. Хочете, знімайте лівчик. Я маю на увазі, не прям зараз беріть та знімайте лівчик. Якщо вам зручно без лівчика, то робіть. Ні, давайте я вам розстібну тут.
Де кран? О, Господи.
Ось.
Ага.
Я, розумієте, я б і сам все зробив, та просто бізнес, і руки не доходять до домашніх справ. І...
Ага, та ви що? А чим ви займаєтесь?
Ох, я... Ви в ІТ розбираєтесь?
От, чесно кажучи, не дуже.
Я айтішник.
Ага.
Оце все Wi-Fi, флешка, Windows, Counter-Strike – це я.
Я вибачаюсь, а це випадково не ви питали, чи можна ремонт крану замовити в розсрочку?
Я?
Ага.
Та просто ж айтішники, вони чого багаті, бо дуже економні. У нас, як кажуть, копійка біткоін береже.
О. Та ви що?
Боже, вашому хлопцю, напевно, дуже пощастило, що в нього така дівчина.
Така, в мене ж нема хлопця. Да, ми розсталися після того, як той дебіл скотчем лінолеум до підлоги прикріпив.
Який дебіл. Божечки.
А ви цей. Що сьогодні робите?
Дайте якусь ганчірку. Якусь невеличку.
Сьогодні що посуд мию підійде?
Да-да-да-да-да.
Ой, там. Може, в кафе сходимо.
А ну, перекрийте воду.
Може, в ресторан можемо піти. В ресторан.
Як вас звати?
Володя. А вас?
Володя, бляха, перекрийте воду.
Так я закрив кран.
А треба перекрити на стояку.
Звісно, на стояку. Де в мене стояк? Стояк?
Господи, стояк у ванній. Володя.
Стояк у ванні.
Ну, звісно.
Я вибачаюсь. Прям в самій ванні чи в цілому в кімнаті.
Стояк – це така вертикальна труба.
Труба вертикальна у ванні.
Труба. Ну, труба.
Гаряча. Холодна. Я вас умоляю, скажіть, що треба зробити?
Перекрити воду. Володя, ви справились. Не переживай.
А я казав, що я можу. А ви сьогодні надовго затримаєтесь?
Ну, судячи з кількості скотча на трубі, то я тут до ночі.
Вау! Вийде поговорити, може щось випити. А що ви п'єте?
А що у вас є?
Вода.
Дякую, води на сьогодні достатньо.
Чуєте, чуєте? Така як вас звати?
Олександра.
Олександра.
Да.
Ви найкрасивіший сантехнік, якого я бачив в своєму житті.
Дякую.
Будь ласка.
Володя, а у вас дуже густе волосся.
Дякую, це від мами.
От саме воно вам трубу і забило. Будь ласка.
Боже, як символічно у формі сердечка.
Господи, перший раз бачу, щоб гайку проти різьби закрутили.
Це я вмію дивувати.
Да, це точно. Так, Володя, що я вам скажу? Вам треба міняти муфту.
Ага. Кофту.
Ні, муфту.
Кофту.
Муфту.
Кофту.
Муфту.
Це не одяг?
Господи. Ні, муфта – це елемент з'єднання труб, ясно?
Ясно, муфта — це не кофта.
Ага, так, добре, йдемо далі. Володя, дивіться, у вас американський кран.
О!
Тут дюймова різьба.
Ого.
Того, а, чекайте, а ви ж айтішник, ви англійську знаєте?
Yes. Yes.
Чудово! О, тоді на американському сайті треба вам замовити новий змішувач. Забийте швиденько. Бо цей...
Що, американським словом написати треба?
Да, англійською. Змішувач.
Apple – яблуко. Table – стіл. Змішуваtions. Змешкаскас. Змішусас. Змушкас. Це ж не польське, що я... Змушевич. О, так і буде, змішувач. Так і буде. Воно так.
Дайте гляну, що ви там забили?
Заглючив сайт.
Бачу. Добре, я сама впораюсь. Так, скажіть мені, будь ласка, де у вас вбиральня?
А! Стоп! Там нічого не треба ремонтувати. Там все добре.
А, там мені не ремонтувати, мені просто треба.
А, це можете до сусідів сходити, до Пікалова.
А, не так сильно і хотілося.
Угу. Чуєте, чуєте? А ви в електриці розбираєтесь?
Розбираюсь.
Бо мені здається, що між нами струм.
Це ви сракою на розетку сіли. А вона у вас коротить. Так, що, Володя, на сьогодні, я думаю, що все.
Все.
Да, то, може, зустрінемось завтра?
Ні, я завтра? Будь ласка.
Тільки, розумієте, Володя, тут роботи багато, того доведеться працювати вдвох.
Вдвох?
Да. Ну, звісно, якщо ви не проти.
Я не за. Якщо можна, вдвох.
Ви не проти? Звісно.
Будь ласка.
Тоді, будь ласка, Володя, <laughs> підпишіть отут.
Значить, з вас два сантехніка, а з мене тортик і просеко.
Угу. Ну, що ви просеко? Можна коньячок? <laughs> Чи навіть горілочку?
У нас буде все по-серйозному.
Ой, Володя, це буде дуже серйозно, дуже серйозно, Володя, тому що завтра нам треба буде відкрутити ту грьобану муфту, <laughs> яку ви, Володя, закрутили цими дуже Сильними такими чоловічими руками, які ростуть прямо з дупи, Володя. Тому завтра до вас прийдуть Валік і Толік. Дякую, що звернулися в нашу фірму, Володя.
Грьобана муфта!
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал.